Планета кіно. Це щось. Знайомся, моя донька Карін. То у якому ти класі, онучко? У п'ятому. Будь слухняною. Я скоро повернусь, поїдемо провідати маму. Що? Це не чесно. Вона з нами трохи поживе, тож приглядай за нею. Без проблем, мяу. Що це за кіт такий? Розмовляє як людина. Ну, розумієш, ансу кіт привид. Ця точка. Ґу! Так ця син Гей, припини, там не можна чорти. А ти що тут зовсім сама? Моя мама померла три роки тому, а тато кинув. Ти не права, тато тебе не кидав. Не будь таким пихатим. Його правабність хвилюється. Як тут класно. Я маю до тебе прохання, Коте. Хочу побачити маму. Це прохід до царства мертвих. Не повернуся, я не винний. <плес> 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 Чекай, що це ти робить. Хочу розуміти, <плес> не віриться, що ти тут. У нас утікать. Швидше. Я злі, ви двоє мчіть щодуху! Тепер усі чекаємо св'язацію. Кіт, привид, адзу. Скоро у кінотеатрах.